Компанія Renault нагадала про себе наприкінці минулого тижня.
Сегодня в автосалоне компании «Автомотив» проходит день открытых дверей, посвященный новинкам Renault в этом сезоне. Акцент делается на новую лимитированную версию автомобиля Fluence и на коммерческую технику. Особенно интересно то, что, вот, к примеру, автомобиль «Мастер» представлен сегодня в разных модификациях, то есть это трансформированный автомобиль. Трансформация проводится на Украине.
Вперше про трансформування моделі Master заговорили минулого року на виставках Тір та Комунтех. І фактично йшлося про адаптацію цього комерційного авто до вимог клієнтів. Цього року почалися безпосередні продажі трьох версій Renault Master. Van L4 розрахований на перевезення 3,5 чи 4,5 тонн, Chassis Cab та Plancher Cab. Важливо, що на трансформований автомобіль розповсюджується заводська гарантія і він має сертифікат від французьких інженерів. В цілому новий Master – це новий дизайн передньої частини. Це просторіша та зручніша кабіна, регульоване сидіння та краща звукоізоляція, а головне – новий дизельний двигун. 2,3-літровий агрегат має потужність 100 або 125 коней та крутний момент 285 або 310 ньютон-метрів і співпрацює з шестиступеневою ручною коробкою передач. Заявлені витрати в залежності від версії двигуна 8,5 чи 9,7 літрів на 100 км шляху. Ця модель коштує від 215 тисяч 50 гривень, але відповідно до конкретних потреб автомобіль можна зробити дорожчим. Але наскільки, дізнавайтесь у офіційних дилерів Renault в Україні.